Вітаю, товариство! Сьогодні виїхав на коп, копаю по полю. І перша моя сьогодні знахідка. Звеніло добре, яма глибоченька, сантиметрів тридцять, але й знахідка доволі хороша. О, здається, дві копійки царські. Здається, я її зацепив. А можливо, це сільгосп технікою. Ну, помию і покажу. Є класний сигнал. Вже викопав, звісно, яму глибоченько. Але ще попробуємо онлайн. Правда, зазвичай онлайн завжди якийсь шмурдяк попадається. О, здається, викопав. О, єсть. А я бачу, бачу, це монетка. Дивіться. Щось непонятно, що це за монетка. А це, здається, динарік. Ху-ху-ху-ху, клас! Це динарік. Не видно, чи срібний, чи це лемесений. Єсть! Супер! Ви тільки погляньте. Подивіться, подивіться, яка красота. Видно? Надіюсь, що видно, то сонце світить. Супер! У-у-у, клас! Пацани, поздравте мене. Оце супер. Супер, супер. Підписуйтесь, і ця монетка, я думаю, заслужує лайкосика. Ставим лайк, ставим. Товариство, вже збирався йти з цього поля. То час, мабуть, лажу. Нічого цікавого. І тут ось, дивіться, спинка фібули. Шкода, що без пружинки. Але находка дуже-дуже приємна. М, така гарна.
Мідна, здається. Було б, звісно, класно, аби серебро. Але все ще попереду. Шукаємо далі. Народ, не вірю своїм очам. Здається, ще один динарик. Дивіться. Здається, ще й серебряний. Клас. Клас, клас. Оце сьогодні фартовий у мене день. Це по-любому лайк і підписка. Ай, нічого не видно, шкода. Ні, щось трошки видно. Але потрібно чистити. Друзі, я вдома їх помию, усе почищу і зроблю невеликий обзорчик. Добре. Клас. Оце сьогодні супер день. Клас. І так, товариство, результат копу. Знімаю вже вдома. Трошки помив монетки. Так, що ми почнемо? Почнемо із совка двадцять копійок шістдесят першого. От. Отака фібула. Шкода, що з втратами, цілий ще ніколи не знаходив. От. В непоганому стані три копійки тисяча дев'ятсот третього року. От. Динарік. Знаючі люди кажуть, що це марка Аврелія. От. І на мою думку, саме цікаве це сестерцій. От. Якщо це він, звичайно, хто розбирається в даних монетках, напишіть, будь ласка. Дуже цікаво, тому що в цих монетах я не розбираюсь. Це мої одні з перших таких монет. І оце маленька така штучка, я навіть не знаю, це монетка якась була, чи що це воно було, чи просто якийсь металолом. Ось такий результат. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося. До зустрічі в наступних відео.